Вчора ми вручали шершку. Сьогодні ми вручаємо на 52 мільйона гривень різних дуже дефіцитних на фронті позицій. Два повних контейнера станції зарядних. 650 штук квадрики, які сьогодні є як засобами евакуації і логістики, так і дуже унікальним засобом для штурмових дій. Два правильно душевих комплекси. Комплекс пересувної авторемонтної майстерні, ескаватори. Це є наша вісімка. Це є наша десятка. Це є наша 13. А це та-да-да-дам, наша 15 Уявляєте собі, 15-дюймовий квадр. Скільки він тягає боєкомплект? Обігрівачі на фронт уїжджають 49 нічних мавіків. Це цукорки. Це сам комплекс Ребу вже на 6 частотних діапазонів. Нічого важливішого, повторюю, за безпеку немає. А безпека це є забезпечення наших воїнів і це є забезпечення потужної коаліції наших партнерів, які точно. Зроблять реалізацію сценарія Peace Through strength. Мир через сильну Україну. І для цього ми їздимо на фронт. і Для цього ми мали їхати на Мюнхенську безпекову конференцію. Там, де буде вирішуватися доля України і доля світу. Але влада приготувала дуже ефективний відповідь. Ніколи такого не було. І от знову традиційна практика не Порошенка на найважливіші міжнародні події зараз уже себе вичерпала після візиту до Вашингтону, зустрічі з командою Трампа, реалізації домовленості того, що в Мюнхені мали відбутися і зустрічі з командою віцепрезидента, і зустріч з уповноваженим представником. Президента Трампа і зустрічі з лідерами Конгресу, які будуть присутні на Мюнхені, і зустрічі з нашими європейськими партнерами: президентами, прем'єрами, керівниками парламентських комітетів. Сьогодні в виїзді Порошенко відмовлено. Бояться. А для того, щоб Продемонструвати це, отут зараз знаходиться, тільки не смійтеся: 15 повісток ДБР. От тут треба ще було би намалювати Валентинку, бо так влада мене вітає з Днем Святого Валентина. Я передаю подарунки армії, а для них нема критичної ситуації на фронті. Нема Загроза оточення Покровська нема розвитку наступу можливого в напрямку Славянськ-Краматорськ. Немає ворога на кордоні з Дніпропетровської області і розвитку можливого наступу на Павлоград, який ми спільно маємо зупинити. В них є боротьба з Порошем. І от. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 Кожен день, щоб Порошенко ні на фронт не поїхав, ні на Мюнхен не поїхав, вони придумали в офісі президента таку фігню: немає Путіна, немає Росії, немає. Необхідності формувати єдність є одне, те саме, що було перед війною. Війна і боротьба з тими, кого вони вважають своїми ворогами. Порошенко, залужний, командири бригад, Червінський, всі інші зблужеволі. Потямтеся, бо під загрозою само існування нашої держави. Єдність ви вже поховали, давайте хоч Україну врятуємо.